Сьогодні був дуже хороший матч, остання гра чемпіонату, тому ми хлопців налаштовували на дуже такий емоційний більш, ніж фізичний. Тому сьогодні хлопці вийшли і показали, що вони вміють забивати дуже багато м'ячів. Тому і привітали їх з закінченням чемпіонату і побажали далі рухатися.
Сьогодні вперше з капітанською пов'язкою вийшов Ярослав Шевченко. Чиє це було рішення?
Це було моє рішення, тому що після, вже остання гра, і я розумів, що вже на наступний чемпіонат хтось повинен виходити з капітанською пов'язкою і підказувати молоді. Тому це було моє рішення.
Які плани у команди після сьогоднішнього матчу?
Ми ще залишаємось на пару днів, будемо дивитись ще хлопців, які є в нашій академії. І після пару днів, як ми потренуємось, подивимось, будемо відпускати додому і готуватися до наступного сезону.
Ми програли що перший тайм, що другий тайм, тому тут їх порівнювати не варто. Загалом, ну, як то кажуть, знаєте, в футболі дрібниць не буває. Ну, в нас останнім часом трошки були проблеми зі складом, у нас трошки люди похворіли, і хлопчики, які були задіяні в нашій команді з ю-17, вони зараз грають фінальні матчі, стикові матчі по ДЮФЛ, тому в нас трошки була проблема зі складом, і похворіли люди, і травми. Тобто на останню гру в нас, на жаль, ну, ми підійшли, скажімо так, в не найкращому стані. Ну, плюс, ну, ясно, це не є, скажімо, там відмазки, що чому та команда зіграла. Ну, але все ж таки, ну, кажу, дрібниць не буває. Все-таки дорога, 19 годин в дорозі, приїхали, можливо, якщо б гра була там 13:00, як було заплановано, можливо, було б трошки легше, вони б з дороги адаптувались, відійшли. А так ми свідомо переносили, просили гру на 11 годину, тому що ми розуміли, що тривога і щоб ми встигли на поїзд, тому воно так все склалось, от як склалось. Ну, але, знову ж таки, це не є там якісь відговорки. Єдине, що дуже хотілося, щоб хлопці, ну, не хотілося, щоб вони на от такій ноті закінчили сезон. Це прикро, звичайно, програвати з таким рахунком, ну, але їм треба далі все одно рухатись, розвиватись. Як футболістам, у них все життя попереду, тому треба зараз буде знайти правильні слова і їх, скажімо, ніс голову догори підняти і рухатись далі.
Як можете оцінити сьогодні гру Кривбасу?
Ну, Кривбас, тут, знаєте, теж, починаючи від бази, починаючи там від інфраструктури, це підхід, це рівень. І Ну, видно, що є організація, що ця машина працює, машина рухається, тому тут можна тільки позаздрити. Ну і бажаю їм успіху.
Сьогодні грали з Минаєм. Команда йде трошки нижче середини турнірної таблиці, тому сьогодні ми настраювались, ну, на дуже таку бойову гру, важку, тому що вони в прошлому турі виграли у Колоса, і ми думали, що вони приїдуть такі більш заряджені, але я вважаю, що сьогодні видалась доволі легка гра через те, що ми взяли свою гру під контроль, знайшли свою гру і довели до такого розгромного рахунку.
Сьогодні майже все вдалося. Це одна з найкращих ігор в сезоні.
Я думаю, що саме по футболу, по комбінаціям, так, це одна з найкращих ігор. Але коли вони вже грають в меншості, трішки вже навіть не цікаво грати, бо, ну, 10 на 11 це вже дограють матч команди, тому я думаю, що в нас були ігри і краще по емоціям.
Ти в сьогоднішньому матчі забив дубль. Розкажи про кожен свій гол.
Перший гол, я навіть не знаю, чесно, чого записав на мене, бо це, мабуть, був автогол, але вже як є, бив штрафний удар і м'яч відскочив прямо до мене. Я, ну, по правилам треба добивати одразу, щоб не було контратаки. Я просто добивав, був такий вдалий рикошет, і м'яч у сітці – це найголовне. Тоді 2-0, трошки видихнули, це найголовніше. Ну, а другий м'яч дуже мені сподобався. Увійшов в штрафний майданчик під ліву ногу, все по книзі, в дальній верхній кут. Тому ось так.
Сьогодні ти провів останній матч за юнацьку команду, яким вийшов шлях з червоно-білою родиною.
Це таке для мене дуже тепле питання, бо тут пройшло мої 2 роки, вони пролетіли дуже швидко, але я дуже вдячний цьому клубу, бо вони мені дали можливість себе показати на цій сцені. І я вважаю, що я скористався цим шансом, і це буде для мене як стрибок вгору. Ну, Кривбас – це для мене як стрибок вгору. Вони підштовхнули мене, дали мені все для мого розвитку, тому я дуже вдячний всім, особливо тренерському штабу, за ту пройдений шлях, ту роботу, яка була в нас такою дуже приємною і душевною.
Матч видався дуже бойовим, ми хотіли перемогти, ми дуже старалися, контролювали м'яч, били по воротам і перемогли. Гра проходила, як завжди, тривоги, довгі паузи, але хлопці молодці, вони витримали і перемогли 5-0.
Ти забив свій дебютний гол у чемпіонаті. Вітаємо тебе з цим. Розкажи про свої емоції та загалом про гол, як це було.
Дякую, емоції переповнюють. Я дуже задоволений, я дуже цього давно хотів, я старався, я Бив по воротам, хотів дуже забити. Був простріл з флангу, і я пішов на підбір і забив гол.
Сьогодні перемогли, найголовніше. Завершили чемпіонат на мажорній ноті. Вважаю, сьогодні ми виграли по ділу, тому що ми домінували всі 90 хвилин. Було важко через тривоги, але все одно ми весь матч контролювали та забили 5 м'ячів, то дуже гарна перемога.
Сьогодні ти провів останній матч за юнацьку команду. Яким вийшов твій шлях з червоно-білою родиною?
Я дуже щасливий, що я в цій команді знаходився. Переживали дуже чудові моменти з командою. Дуже радий, що я був частиною цього колективу. Надалі бажаю хлопцям лише перемог і всього їм найкращого.